Ми розпочали свій бізнес за півроку десь до початку бойових дій, і тільки почав він трошки працювати на прибуток, ми вимушені були через бойові дії покинути і будинок, і бізнес, і переїхали до Кривого Рогу.
Так, якщо стисло звучить історія новоствореного бізнесу із обслуговування автомобілів, який діє в Центральному міському районі по вулиці Українській, дев'яносто п'ять. Його власники – сімейне подружжя Лілії та Олександра, які до Великої війни жили та працювали в селищі Очеретине, що на північний захід від Авдіївки. Нині їх мала батьківщина в російській окупації, а житло та власна справа в руїнах після активних бойових дій.
Довго не наважувались ми десь, мабуть, до року знову почати все спочатку, але все ж таки вирішили, що треба відновлювати, і почали працювати. Спочатку ми автомагазин відкрили власними силами, а потім, дякуючи районному виконкому, які проінформували нас про наявність грантових програм, я вирішила взяти участь і отримала грант. І ми, один грант був спрямований на розширення асортименту в автомагазині, а інший вже почали розширювати бізнес і на отримані гроші отримали, відкрили сервіс.
Розпочинати власну справу вчергове з нуля було важко, але підтримка місцевої влади та надання грантових коштів допомогли новим криворіжцям з числа переселенців з Донеччини встати на ноги та поступово розвивати бізнес. А ще тут працюють автомайстри, які теж колись працювали в подружжі ще на Сході, в Очеретиному. Місцеві автовласники залюбки користуються послугами С Т О підприємців.
Це у нас автоелектрика, автодіагностика. Е, У нас також роблять ходову частину, е, мотори, е, трансмісію. Ну, все, як кажуть, все, що ми по максимальному питаємось розвиватися. На даний час дуже часто це по електриці звертаються. Так сильно багато, ну, машин пригнаних, як то і наших хватає, то, як кажуть, у всіх питання одне – електрика.
Нині в подружжя Стрибайло та в їхньому автосервісі є свої постійні клієнти, адже люди знають, що тут завжди можна отримати фахову дієву допомогу, не дивлячись на характер та складність поламки, яка виникла в їх залізних конях. А Лілія з Олександром жодного разу не пожалкували, що обрали саме Кривий Ріг своєю новою домівкою, та закликають інших вимушених релокантів відкривати власний бізнес саме у сталевому серці країни. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.